Вітаю, друзі! Ми на привозі. І сьогодні я хочу приготувати дещо особливе, а саме німецький суп з пореєм, фаршем та грибами. Це дуже ніжна, ароматна та поживна страва, яка прийдеться до смаку у будь-яку пору року. До речі, вона дуже легко та швидко готується. Ну а зараз час шукати усі необхідні продукти. Для нашої сьогоднішньої страви нам знадобиться сметанка та вершкове масло. І заразом дізнаємось, скільки сьогодні молочні продукти коштують на привозі. Доброго дня! Що у вас є смачненького і що скільки коштує?
Смачненьке у нас є твороги, є обезжиренные, средние обезжиренные.
Смачненьке. У нас є сири, є знежирені, середньо знежирені. Вартість від ста двадцяти до ста гривень. Є топлено-пічний сир, який коштує двісті вісімдесят гривень, двісті п'ятдесят – двісті вісімдесят. І є просто пічний сир з печі двісті гривень кілограм. Сметанка сто двадцять – сто шістдесят гривень, залежно від жирності сметани.
В зависимости, яка жирність сметани.
І вершкове масло.
Вершкове масло чотириста п'ятдесят гривень з вершків, вибито з вершків.
Вибито со сливки.
Сметанка та вершкове масло в нас вже є, а ще нам знадобиться плавлений сирочок. На привозі його можна знайти вже готовим за сорок сім гривень. Це звичайний янтар. А ще нам підказують продавчині, що можна зробити навіть вдома самим. А розкажіть, будь ласка, рецепт, як самим зробити плавлений сирочок.
А саме в мене бабуся робить завжди з домашнього творожка, з домашнього масла вершкового, яйця домашнього, трошки туди кладеться сіль та сода. А це дуже-дуже добрий рецепт і дуже цікавий, коли ти в казаночці з товстим дном це все виплавлюєш, вимішуєш, воно виходить дуже-дуже смачне.
А яка грамовка, якщо хтось захоче приготувати?
Ну, у нас бабусі вже звикли зараз робити все на глазик, але для початку приблизно пів кіло творожка, сто грам масла вершкового, одне яєчко і щепоточку сольки. А то треба до кожного творожка приловчитися, бо домашній творіг має свою плотність, жирність кожен раз різну. І коли вже приловчитеся, тоді вже будете там трошки грамовочку коригувати.
Вимішувати довго потрібно?
Ну, довгенько, поки не поплавиться. Тоді, коли він вже плавкий стане і тягнуться, тоді вже буде готовий. Ви самі зрозумієте на смак і на вигляд його.
А скажіть, будь ласка, скільки у вас, е, власне, творожочок коштує та вершкове масло?
Е, ц- Цільний пічний творожок двісті гривень за кіло, обезжирений сто двадцять, а вершкове масло чотириста п'ятдесят за кіло.
Ну що ж, ми вже багато продуктів для нашої сьогоднішньої страви вже знайшли. А ще потрібен гарненький шматочок свіженького м'яска для фаршику. Ви можете обрати будь-яке м'яско. І спеціально для вас дізнаюсь, скільки сьогодні коштує і яловичина, і свининка на привозі. Почнемо з яловичини. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, м'яско таке, щоб для фаршику було на супчик.
Смотрите, э, есть, конечно, эконом-пропозиция.
Ну, дивіться, є, звичайно, економ-пропозиція, ось така, це двісті п'ятдесят гривень. Є, звичайно, дорожче, хто може собі дозволити. Це задня частина, триста п'ятдесят гривень, ось. Але воно йде абсолютно без прожилок. Тобто буде такий фаршик саме ніжненький, гарненький. Ось, але ще беруть люди шию. Я, правда, шию вже продала. Шия зараз коштує триста гривень кілограм. Беруть ще ось пашинку беруть. Пашинка двісті п'ятдесят гривень і беруть лопаточки. Лопаточка триста тридцять двадцять гривень. Ось тому, хто на який бюджет розраховує.
На какой бюджет рассчитывает.
Отже, черга ж свининки. Е, Доброго дня. Порадьте нам, будь ласка, м'яско саме для фаршику.
Ну, це обично береться, який кусочок нравиться, до подоби. Ну, любий кусочок. Хтось любить пісніше, отакий от красивий кусочок. Хтось лопаточку любить, щоб була сочненька, вона більш така сочніша, жирніша. А і ще різниця, який фарш. На котлету пісніший, на фаршировку перця, голубчики жирніші.
Нам е, фаршик, який саме у супчик будемо додавати, і можете одразу з цінами.
Да? Це що було, типу фрикадельки. Лопаточку. Оно получается экономно по деньгам. По грошам вот это все. И, конечно, и сочный фарш.
А скільки коштує?
двести двадцать.
А от те, що попередньо ви казали?
двести сорок. двести сорок, двести тридцать.
Ми сьогодні готуємо німецький суп з пореєм та грибочками, і ще туди йде плавлений сирочок. Щось подібне готували колись?
Е, ну, звичайно, це наш улюблений суп з плавленим сирком. Ну, ну ми не, не так, як німці, ми по-українськи ми адаптуємо під наші продукції. Ви кажете, порей, ми не, я його не використовую, взагалі, в нас такого немає. А плавлений суп з плавленими сирочками, це як мої діти були маленькі, внуки маленькі, це було найперше, що, то, що вони любили. А ми беремо бедришка куріні. Вони мають трошечки там якогось так, як буцім жирка. Відвариться бульйончик, на тому бульйончику ми ріжемо е, картопельку маленькими кубиками, обов'язково морквинку теж кубиками. М'ясо витягуємо, на бульйоні це все варимо, м'ясо готуємо, рвемо, і тоді ми тремо плавлений сирок. Вже коли воно повністю все готове, е, ще ми, знаєте, як ми печериці перед тим як кидаємо, ми їх трошки об- обжарюємо, щоб вони трошечки мали, без лука, без цибулі.
А ви щось таке го- готували вдома?
Конечно.
А як, розкажіть?
Ну, так же само кидається ж зразу картопелька, морковочку, сразу такую легенькую пережарочку, э, фрикаделечку делаю. Так же само туда немножечко лук пасірую, щоб він був сочненький, щоб не був такий фарш забитий. І груш, це, грибочки теж пасірую, щоб не сирі були, пасірую. Ну так, що обично зеленушечки побільше.
А сирочок додаєте?
Обязательно.
Розкажіть, будь ласка, скільки у вас сьогодні фрукти та овочі коштують?
Фрукты и овощи. Дыни сейчас у нас стоит в Херсонской области семьдесят гривен, амал.
Фрукти та овочі дині зараз у нас з Херсонської області сімдесят гривень, амал.
Есть Днестровка, колхозница называется, пятьдесят гривен.
Є Дністровка, колгоспниця називається, за п'ятдесят гривень.
Малина сегодня двести пятьдесят гривен килограмм.
Малина сьогодні коштує двісті п'ятдесят гривень за кілограм, лохина коштує триста п'ятдесят гривень.
Лохина стоит триста пятьдесят гривен. Нектарин двести двадцать гривен.
Нектарин з манго схрещені двісті двадцять гривень за кілограм. Є інжировий персик двісті п'ятдесят.
Белая лебедь стоит двести пятьдесят гривен килограмм.
Білі лебеді коштують двісті п'ятдесят гривень за кілограм.
Черный принц персики стоит цибулька тридцать гривен обычный.
Чорний принц персик коштує двісті гривень.
Есть крымский сорт плоский, который сто гривен килограмм салатный.
Цибулька тридцять гривень звичайна. Є кримський сорт. Плоска яка сто гривень за кілограм, салатна.
Есть обычный красный семьдесят гривен.
Є звичайна червона сімдесят гривень.
Бурячок тридцать пять гривен.
Бурячок тридцять п'ять гривень за кілограм сьогоднішня ціна. Картопелька лимонка тридцять п'ять гривень.
Картопелька лимонка тридцать пять гривен, белороса тридцать гривен.
Белароса тридцять гривень коштує. Огірочок сьогоднішня ціна сорок п'ять гривень.
Огірочки і е, помідор.
Свіженький, з маяк, домашній.
Огірочек сегодняшняя цена сорок пять гривен, свеженький, свояк домашний.
Помідорчик сливка коштує польова тридцять гривень. Рожеві помідори коштують вісімдесят гривень і жовті помідори коштують вісімдесят гривень.
Помидорчик э, сливка стоит полевая тридцать гривен. Розовые помидоры стоят восемьдесят и желтые помидоры стоят восемьдесят гривен килограмм.
Ми сьогодні готуємо е, супчик з плавленим сирочком та грибами. Щось подібне готували?
Так, напевно.
Так, а пам'ятаєте, як готували? Що туди йде у вас?
Э, в сырный суп?
У сирний суп? Ну, я кладу туди кілька видів копченостей. Можна копчені реберця, можна кілька видів копченої ковбаски. Ну і наостанок плавлений сирочок. Ну і все.
Ну и все.
Так, а розкажіть, будь ласка, ваш рецепт.
Ну, я готую, правда, на курячому бульйоні. Курячий бульйон, засмажка, ну і в кінці плавлений сирок, а ще гриби.
Ну що ж, усі продукти для нашого німецького супчика ми вже знайшли. Тож час йти додому та готувати його. До речі, він дуже схожий на звичайний супчик з плавного сирочку та грибів. Тож, якщо ви вже його готували, то можете, як ні- господині з Німеччини, додати трохи фаршу і вийде щось новеньке та смачненьке. Бажаю вам вдалих кулінарних експериментів, смачних вечер та до нових зустрічей!